Експертний ТЕТ-А-ТЕТ від спільноти «Достойна робота в Україні».
Доброго дня! На зв'язку подкаст «Експертний ТЕТ-А-ТЕТ». На наших зустрічах ми говоримо, як будувати свій особистий бренд, як розвиватися всередині компанії, шукати роботу. А сьогодні ми розглянемо не менш важливу тему, адже поспілкуємося, як повернутися до роботи після тривалої перерви. І насправді це таке важливе питання, яке часто може виникати і викликати низку страхів. Проте сьогодні ми будемо розбивати різноманітні міфи разом з Веронікою Лебедєвою, кофаундером WinWork. Вероніко, вітаємо вас!
Доброго дня. Дуже дякую за запрошення. Рада завжди поділитися власним досвідом. У підборі персоналу вже більше 10 років. І також я є головою Асоціації HR. Це громадська організація Асоціація фахівців з управління персоналом. І тому думаю, що мій досвід буде корисний і дійсно той, кому цікава ця тема, почерпне ті поради практичні якісь, які є з мого досвіду. Знову ж таки, хочу підкреслити жирними-жирними лініями, що говорю тільки те, що жодної теорії, абсолютно 100% практика, тільки те, що я бачила, як люди якісь робили, успішні якісь кейси, або що робила я особисто.
Так, дякую. Думаю, що дійсно для наших слухачів буде особливо цінно почути якісь приклади саме практичні, тому що це завжди можливість переймати досвід і розуміння, що якщо в когось вдалося, то і в мене теж може вдатись, да? Така додаткова мотивація. І ось переходячи до нашої теми безпосередньо про пошук роботи після тривалої перерви, зокрема, перерви в нас можуть бути з різних причин. Хтось міг бути в декретній відпустці, в когось могла бути там травма, поранення, і це також була така вимушена перерва в професійній діяльності. А хтось приймає перерву, наприклад, коли ми розвивалися в одній сфері, так, потім тимчасово пішли в іншу і знову повертаємося в нашу попередню сферу. І ця тема, вона так є багато такої відчуття страху іноді в людей, які повертаються до професійної діяльності. І я б хотіла з вами сьогодні більш так дослідити, які загалом виникають перешкоди на шляху повернення до професійної діяльності.
Мгм.
Дивіться, саме перше, це коли людина не звикла до того темпу ритму, який потрібен в роботі. І це може відображатися і на стані здоров'я, і людина, коли виходить на роботу після тривалої там перерви, може бути втома надмірна, можуть бути головні болі, можуть бути там в кожного по-своєму, в когось там навіть шлунок боліти, ще щось на рівні стресу. Як можна, я одразу хочу говорити, як можна це полегшити, як можна цьому запобігти. Якщо ви плануєте, наприклад, виходити, чи ви починаєте шукати роботу після тривалої перерви, почніть вести щоденник. От такий от, хотіла б сказати, <laughs> такий звичайний щоденник, в якому ми пишемо задачі. І цей щоденник не тільки для ділових людей. Пишіть абсолютно все, плануйте свій день, навіть якщо це не стосується ділової сфери. Кому ви маєте передзвонити, з ким ви маєте зустрітися, вставайте в один і той же час, бажано, щоб це було більш-менш вже схоже до графіку того роботи, як ви будете працювати. Всі ми знаємо, що 21 день потрібно для того, щоб сформувати звичку. І повірте, якщо ви виходите на роботу і ви вже встанете в зручний для вас час, ви вже звикнете там зробити зарядку, чи хто як прокидається, випити горнятку улюбленої кави, чи погладити кота, і у вас на це все буде час, і ви спокійно доїдете до роботи, спокійно прийдете на своє робоче місце. Це вже буде мінімізувати той рівень стресу, чим якщо ви, наприклад, ну, грубо кажучи, сидите вдома, там займаєтесь якимись речами, але ви не зобов'язані в певний якийсь час з'являтися в якомусь місці кожен день системно. Ви звикли там, до прикладу, встати колись в 10, один раз там в 9, один раз в 8, як вийде. Організм звикає до такого графіку, і потім ви робите своєму організму стрес, коли ви починаєте його будити примусово в якийсь певний час. Тому, перше, звичайно, це графік і звичка до того, що є планер, і ми рухаємося по планеру. І тоді набагато простіше буде, коли ви прийдете на роботу, у вас так само буде планер, ви будете рухатися по планеру. Але у вас на сьогодні, наприклад, задача, грубо кажучи, навіть піти в супермаркет, купити молока, а по роботі будуть задачі там заповнити якусь таблицю, ще щось зробити, до прикладу, в залежності від того, що ви будете робити, яка ваша буде професійна сфера. І я скажу, що в мене особисто працювала дівчина, яка пішла в декрет з нашої компанії, і вона, я просто дуже сильно всіх працівників до цих планерів привчила, бо це дуже зручно, дуже класно, коли ти все записуєш, що тобі треба зробити, в мозгах нічого не тримаєш, як казав Еркюль Пуаро, сірі клітини повинні працювати. Для того не потрібно забивати дуже багато якоїсь мілкої непотрібної інформації. От, і Я привчила дуже всіх співробітників до планера, і вона мені дзвонить і каже: знаєш, я, напевне, би декрет без твого планера би не витримала, тому що стільки багато задач з усіх сторін, от, і я продовжую його вести, це настільки круто, класно. І вона, в принципі, через рік почала працювати з дому частково, і це дійсно відбулося легко. Це такий перший нюанс, така перша порада стосовно організації себе і підготовки десь на такому рівні трошки, да, обманути свій організм, заздалегідь почати його будити, готувати, жити за графіком. От. І, напевне, що ще така дуже важлива порада, що якщо ви можете щось починати потрошки робити, виконувати невеличкі якісь завдання, проекти, навіть друзям, знайомим, до прикладу, якщо ви, не знаю, там працюєте графічним дизайнером, може комусь з друзів треба щось підмалювати, намалювати, там, хай це буде раз в день якесь невеличке завдання, але ви будете потроху-потроху вже практикуватися, щоб не так важко потім було в роботі. Ну, це можна до будь-якої абсолютно професії навести такі приклади, там, не знаю, якщо електрик піде полагодить якійсь бабусі <laughs> розетку, ще щось там. От, абсолютно різні-різні речі. От, це також допомагає. Що ще може людей відштовхувати і що ще може викликати? Якщо людина звикла більшість цього часу проводити в невеликому колі людей, і тут потрібно вийти особливо в великий колектив. Це теж може бути стресом для організму. Відповідно, коли ви починаєте шукати роботу, починайте шукати скупчення <laughs> людей, як то кажуть. Звичайно, зараз військовий стан, зараз це все важче, менше організації якихось таких публічних заходів, але все одно абсолютно в кожному місті завжди проводяться тренінги, навчання для різних категорій громадян, і це на зараз дуже часто відбувається безкоштовно за рахунок для слухачів, за рахунок різних міжнародних грантодавців. От, це все організовується, часто це організовують міські ради. От, і відповідно, можна почати ходити десь на якісь навчання, на якісь коворкінги, якісь там тренінги, ретрити, дуже багато різних моментів, нюансів, яких дійсно можна почати виходити, як то кажуть, в люди. От, звичайно, потрібно подбати про одяг, в якому ви будете ходити на роботу, щоб він дійсно був зручний, щоб це все було заздалегідь. Не так, що куплю костюм, коли мене візьмуть на роботу, того що у вас не буде часу купляти костюм, коли вас візьмуть на роботу. Якщо вам скажуть, а вам роботодавець точно скаже, виходьте завтра, тому що в Україні кадровий голод тотальний, і з кожним місяцем ситуація буде погіршуватися.
Тому для шукачів це добре, ви будете на розрив, тільки ви виставите резюме на будь-яких сайтах пошуку роботи, у вас буде дуже-дуже багато дзвінків. І зараз знайти роботу шанси дуже високі. Одразу хочу сказати тим, хто переживає, що вас не візьмуть десь на якусь роботу через те, що у вас перерва. Немає зараз такого. Дуже важко з персоналом, тому, щоб ви собі розуміли, в нас на співбесіді сьогодні до нас особисто була людина 15 років. Тобто ми вже дивимося в ту навіть сторону, і вже дивимося законодавство. Тому люди, в яких просто перерва в роботі з різних причин, якщо раніше дійсно жінка після декрету майже ніколи не могла знайти роботу, це була проблема. Тому абсолютно хочу запевнити всіх людей, які знаходяться, можливо, так, знаєте, думають лише, чи зможу я влаштуватися на роботу, чи зможу я знайти достойну роботу, чи зможу я знайти хорошу оплачуєму роботу з хорошими умовами праці через те, що в мене є ця перерва, то я вам кажу, 100% знайдете. 100% це, напевно, максимум місяць часу у вас це займе, ви 100% знайдете. Ще що, яка порада була б корисною, якщо є знайомі HR. Ну, тому що я розумію, якщо людина без роботи довго знаходиться, то немає можливості оплачувати послуги кар'єрних консультантів, це, як правило, там декілька тисяч гривень, щоб просто з вами провели репетицію співбесід. І щоб ви просто розуміли, як, що, за чим буде відбуватися. Також є дуже багато інформації в інтернеті стосовно того, як проходити співбесіди. Почитайте, подивіться відео. Вам буде вже легше туди йти морально, психологічно, тому що ви вже будете знати, чого там очікувати. Ну і знову ж таки, якщо ви зустрічаєте запитання на співбесіді там про якихось крокодилів, які літають в різні сторони, то ви можете просто встати, розвернутися і піти, тому що це не має ніякого відношення до вашої роботи.
Вероніко, дякую, що ділитесь, і дійсно, коли ми повертаємося до роботи, да, як ви сказали, що можуть бути прояви і на фізіологічному рівні, так, може погіршуватись наше здоров'я, бо немає якогось такого звички і до, можливо, режиму, і до великої комунікації з людьми, тому особливо цінно, що ви поділились не лише перешкодами, які можуть виникати, але і чітко та детально розповіли, а що може нас підтримувати та як дійсно на практиці підготуватися до повернення у робоче середовище.
І ось, слухаючи вас, так, ще для себе подумала над питанням, якщо у нас є певні якісь навички, дійсно, так, вони могли бути там 3 роки тому актуальними, але там за якийсь проміжок часу ми розуміємо, що там я не постійно у сфері, то якісь знання з'являються, особливо з сучасним активним ритмом, так, і знання наші треба оновлювати, можливо, якісь курси відвідувати. От як би тут ви порадили, щоб, знаєте, це таки був плавний вихід, і щоб ми себе також підготували до пошуку роботи. Бо попри те, що в нас є кадровий голод, але теж треба розуміти, що все одно там ми відповідальні за те, щоб надсилати резюме, щоб створити його якісно, так, і теж якби демонструвати свої знання і бути готовим до розвитку в самій компанії.
Звичайно, якщо є така можливість, ну, тут треба під кожну професію говорити індивідуально. Якщо є можливість більш глибоко вивчити якісь програми, більш поглиблено, звичайно, це буде дуже великим плюсом, тому що чим більше навиків, тим більша кількість пропозицій, тим більший рівень матеріального заохочення буде отримувати кандидат. Це однозначно, це 100%. От. Але тут треба теж не переборщити, не забігатися по тренінгам, тому що коли людина це робить, вона завжди розуміє це як інвестицію. Тобто я інвестую, от я прийду до роботодавця, і я отримаю за це дивіденди у якості там зарплати або як мінімум поваги мого досвіду і того, що я вже навчився. А буває часто так, коли людина приходить на роботу, і роботодавець каже, що те все навчання, воно вже не актуальне. І от ми зараз робимо так, так і так, і зовсім по-іншому. І таке, на жаль, досить часто буває, особливо якщо, ну, це навіть тренінги у сфері HR, буду говорити, як є. Це буває навчання і у сфері бухгалтерського обліку, треба вчитися завжди у практиків, у тих, хто практикує на зараз, а не той, хто вів колись там, не знаю, там 20 років тому. І наскільки людина може критично оцінити це навчання, наскільки може підійти до вибору тих же курсів, щоб не розчаруватися потім, щоб це навпаки з мотиваційного фактору не переросло у нас в демотиваційний, коли я там півроку навчався, я витратив ще й кошти на це, а в результаті прийшов, а мені говорять, а це не потрібно, ми робимо все зовсім інакше. Тому я би радила якусь таку, знаєте, лайт-версію, наприклад, от ви знаєте, що 100% куди б я не пішов, от без знання цієї програми буде погано. Там, наприклад, Excel. Нікому абсолютно ніде він не завадить в будь-якій роботі, якщо ви вмієте працювати з таблицями, якщо ви вмієте зводити аналітику, це завжди буде вам плюсом.
Це можна йти вчитися, як то кажуть, <laughs> в будь-яку пору року, і воно не буде зайвим. От, що стосується там тих же бухгалтерів, наприклад, 1С, я думала, що БАС це не є російською версією, але американський один фонд показав нам дослідження, що це таки власники 1С відкрили цю програму, але просто в Європі для того, щоб мати можливість продаватися на український ринок. Тому, а хтось іде вчитися, а потім прийде в компанію, а в компанії жорстке табу на використання цих програм. І бухгалтер думає: ой, а я ж зробив класно, я пішов на навчання 1С, БАС, а витратив кошти, витратив час десь до півроку, а в результаті мені кажуть, забудьте і ніколи не використовуйте і сховайте той сертифікат. Ну, тобто таке теж може бути, і про це варто говорити. Тут до кожної професії треба підходити, ну, досить обережно стосовно навчання. Якісь, може, базові речі, такі, які ви 100% знаєте, що вони допоможуть. Або знання мов. Я всім говорю за англійську. <laughs> Мене вже всі, хто зі мною спілкується, кажуть, ну, зараз Вероніка знову буде говорити про англійську. Так, тому що я вважаю, що без англійської мови через 3-5 років кандидати будуть заробляти, ну, в 2-3 рази менше без знання англійської мови, чим ті, хто знають мову. Тому ця інвестиція 100% вам окупиться.
Так, дякую, що поділилися. Абсолютно згодна і розділяю думку про важливість знання мов. І якщо так підсумувати те, що ви сказали, так, то згодна, що дійсно важливо аналізувати, так, під кожну професію індивідуально і, можливо, там переглянути описи вакансій, описи безпосередньо вимог до позиції, що саме потрібно розуміти, знати, так? І також дуже цінно для себе відмітила, що важливо не просто відвідувати курси, але дійсно обирати практичні курси, дивитись на їхнє наповнення, на спікера, який проводить дане навчання, і берегти оцей баланс між тим, щоб навчатися і все ж таки пробувати подаватися на вакансії, бо дійсно іноді навчання дає нам ніби таке відтермінування і можливість не пробувати знайти себе у професії, але згодна, що це можна робити і паралельно вже працюючи в самій компанії, також навчатися і переймати саме досвід організації в тому числі.
Да, і якщо говорити про навчання вже під час роботи, то в багатьох компаніях є свої навчальні програми, в великих компаніях навіть створені свої університети при компаніях. І Хтось направляє на навчання, але це вже, знаєте, буде 100% попадання в яблучко, тобто вже не буде там ніякої води, нічого, а вже однозначно це буде підібрано під те, що вам потрібно. Тобто ті знання, які ви тут візьмете, ви йдете, використовуєте на практиці, і в результаті у вас виходить працювати легше, швидше, краще, ви заробляєте більше, компанія заробляє більше, всі задоволені. От тоді це класне <laughs> навчання і круте, коли воно потім допомагає і робить наше життя легшим. От. Але є така категорія людей, які просто люблять походити по тренінгам. Якщо ви така категорія, ви дуже серйозно до цього не відноситесь, і воно для вас просто як відпочинок, як тусовка, ще там щось з однодумцями, тоді ну, це вже інше питання, тоді розглядайте це як варіант відпочинку. Тому що я таких людей також зустрічала, запитувала, навіщо цей весь перелік навчань. От, і мені один кандидат сказав, у мене троє дітей, я так тікаю <laughs> від якихось своїх інших обов'язків. От, ну, це так, краплинка гумору, щоб розбавити.
Так, дякую вам за таке доповнення і загалом за сьогоднішню розмову. Я думаю, що ви так змогли змотивувати наших слухачів вірити в себе, пробувати, розглядати різні вакансії і саме головне, ви поділилися такими практичними вправами, що може бути дійсно корисно, що можна зробити уже зараз на етапі лише підготовки до виходу у професійну діяльність.
Да, дякую вам дуже, що запросили. Завжди рада ділитися своїм досвідом. Удачі, обов'язково ви знайдете свою улюблену роботу. Обов'язково.